Привіт, друзі! Привіт, мої файні підписники! Привіт, чарівні чемпіони! Продовжуємо проходження гри Kingdom Rush Vengeance і давайте проведемо покращення. У мене є 3 пунктика і, в принципі, давайте ми їх використаємо ось на оборонку. Оборонка — це основа. Маємо обладуночки для наших захисничків, і це також основа, друзі, основа. І дивіться, що в нас тут по геройчиках. В принципі, ми прокачали Траміна на останній 10 рівень. Немає в мене нових поки персів, тому я пропоную взяти Мортеміса, він в мене на 9 рівні. Також є додаткових 8 очочечків, і ми їх можемо файненько прокачати ось так, друзі. Ось так ми прокачуємо. І в мене ось ще 3 пунктика. Все, в принципі, останню його ульту залишимо на десерт, буде така вішенка на тортику. І вибираю тебе, Мортеміс, герой вічний ліч і просто владика тіней і павших душ. І, друзі, у нас з вами дві нових башеньки, це ось відьми і такі це в нас хто? Це гнилий ліс. Поглощені сили тьми древнього лісу, який повільно отравляє проходящих мимо ворогів. Точно так само, як він і отравляв всі дерева, які протистояли чорній магії. Урон взагалі незначний, абсолютно обновлюється багатенько, ну і по площі також не дуже так і значно. Ну, насправді, давайте, народ, візьмемо, випробуємо для початку цей гнилий ліс і візьмемо, мабуть, цей гнилий ліс ми замість оцієї файної башеньки, це мрачне кладбище. Дуже мені зайшла, прикольно, класно стримує ворогів, зупиняє і, в принципі, оці от чувачки, коли прокачуються на допінгу, валять стопою. Дуже прикольна башня. Ладно, це вже можете передивитися в минулому відео. Взяв гнилий ліс, а відьм ми вже якось випробуємо іншим разом. Так, в принципі, ти-ти-ти-ти-ти-ти, так, по башеньки, по башеньки. Мені б, звісно, ще оцих, мабуть, би поставити, але в мене є елітні стязателі. Все, нормальний колода карт зібрали, геройчика вибрали, башеньки вибрали, і давайте в бій. Це місто Лозагон. Як і очікувалось, ельфи пали. Тепер пора показати Лозагону, хто є дійсно справжнім хазяїном. Захопив місто, ми зможемо зняти чарівні бар'єри, оточуючи замок Дінаса. Однак будь обережним, мій генерал, місто охороняє мій бивший Ученик, це Магнус. Покажи цьому жалкому магу дійсно силу магії. Я пам'ятаю Магнуса з першої частини Kingdom Rush. Дуже файний такий боєць, але якщо він прокачаний на 10 рівень і їм дійсно вміть керувати. Тому що в мене це не дуже файно, вправно насправді виходило. І там, де я його брав, він, ну, не можу сказати, що прям показував дуже-дуже-дуже круті якісь там, не знаю, моменти. Ось такий Магнус. Я так довго чекав нашої зустрічі. Звісно, Магнус, схватка легендарних магів. Да, зараз порішаємо, порішаємо. Так, народ, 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 народ. О, ліхтарики, давайте поб'ємо ліхтарики. <laughs> Хоч десь можна побити ліхтарики. Отут от поб'ємо ліхтарики. Так, ось ліхтарики, ось ліхтарики, ось бачу ліхтарики, ось ліхтарик, ось ми побили ліхтарики, ось побили. О, папульки, перейди на темну сторону. Ми з вами відкрили файно ще й досягнення. Прикольненько, прикольненько. Так, ось наш Магнус, дві точечки, друзі, дві точечки.
Join my army of darkness.
Так, я насправді ще поки не знаю, де мені що і як ставить. Що мені і як ставить, що мені і як ставить. Так. Лучники, лучники, лучники.
The night is dark. Aim high, aim true.
Так, це є лучники. Так, що мені тепер поставить, що мені поставить, що мені поставить, що мені поставить. Мені б десь ще печечку поставить, але ж де її так гарнесенько поставить, щоб вона файно брала. То ось тут, ось отут я отак зроблю, і отак от я поставлю печечку.
My aim is flawless.
Так, хорош, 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 каже, щось тут горить.
Something's burning.
Так, отут істязателей поставимо.
Bow and blade, swift as a coursing river.
Файно, файно, файно. Ось тут я також поставлю істязателей.
Too slow.
В мене не дуже багато монеточок, звісно.
Bow and blade.
Отут я поставлю. Так, хорош, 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 хорош. У мене немає, до речі, магів. Ось в чому біда, проблемка. Так, тут поставимо. Тут поставлю костяних, тут я поставлю істязателів.
Swift as a coursing river.
Отак, хорош. Так, в мене ще ось ця сторона не дуже добре оточена.
Slow.
У мене ось є істязателі, в принципі, непогано.
Bow and blade.
Так, ось тут я поставлю тоді деревце, отут я поставлю костяних, і отут я поставлю костяних. Ось така от в мене файненька. О, вообще просто огонь, огонь.
Hell's Kitchen.
Оце я вообще прям розставив, використав майже всі монеточки.
Death is but the beginning. The night is dark.
Тепер вже точно всі монеточки. У мене залишилось. Ей, чувак, ти чого тут дергаєшся? Що те тут відбувається? Що за конвульсії? Що за імпульси? Дивіться, око таке. Опа, пульки пішли, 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 капітан отряда, і оці от малесенькі, бридкесенькі такі бойці, які одразу, ці новобранці, перетворюються в піхотинців. Так, хорош. Головне тепер, знаєте, повернутися до механіки цієї гри після того, як ми розпочали проходження гри Kingdom Rush Alliance.
I love the smell of
Тоже прикольненько, там ми маємо можливість керувати одразу двома персами, двома гравцями, і це, звісно, трошечки якби Ну, не так, щоб прямо аж сильно зручно, але пристосуватися дуже-дуже можна здоровськи і запросто. Так, давайте сюди переведемо Мартеміса, і в нас іде з вами вже друга волна. Новобранці, сторожові пси. Зараз будуть бігти сторожові пси, і, в принципі, отак от прокачаємо трошечки лучників. Так, хорош, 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 непогано, непогано, непогано. Ось біжать, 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 біжать пси такі оці біжать. Підкріплення візьмемо. О, папулечки, а що це ти так вообще прям быстро дерзко пробіг? Я прям щось не встиг побачити, як це ти так прогнався дуже-дуже швидесенько. Так, хорош, хорош. Так, ну цього, я думаю, тут повинні ушатать. В принципі, давайте ще хіліончики поставимо. Магнус. Давайте отут викличемо підкріплення нашого Магнуса. Нехай теж файнесенько так буде ушатувати. Да ладно, чувак, ти що, проходиш, блін, 500 здоров'я. Що ми ти так мало урона зносим, чи що? Ну, хіліони, порішайте, тому що вообще прям на ізішному виніс моїх елітних істязателей. Все, хорош, хорош. Та ти, чувак, ти що це таке? Що це? Тут ще телепорт, короче, вони ще в тили мене питаються пролізти, прорватися. Йо-майо. Блін, короче, народ, походу ця кампанія, вона вже обіцяє бути, ну прям от взагалі не ізічною, ну прям от, ну ні разу, ні разу. Так, давайте, Мартеміс, будь тут, я тут хіліончики, наверное, поставлю. Ти-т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 и. Ні, все ж таки, давайте Мартеміса сюди. Щось їх прям дуже-дуже-дуже-дуже багато, і я поки особливо не справляюся. Так, щоб прям, знаєте, щоб я відчував себе спокійненько. Так, давайте прокачаємо оцих от дерева ці і подивимося взагалі, на що він здатний. Магнус, ти що тут колдуєш? Ти колдун-молдун. Він, короче, підсилює піхтуру, яка питається отут от пройти мої окови, мої захисні редути. Так, ось тут прокачаю трошечки. Ух, балакає такий вообще так дерзко, потужно дерева такі. Я тут вас всіх порішаю, хана вам буде, поняли вообще. Так. Так, пішли ельфійські странники. Вони дальніки, тому, звісно, зараз будуть істязателі проти ельфійських странників. Чувак, ти що робиш? Блокує, короче, блочить мої башеньки. Мартеміс, ти тут що, живий? Все нормально, справляєшся? <laughs> Я вам кажу, це ще попробуй тут встигни взагалі за цим всім ділом. Так, повітряні цілі, охотники будуть летіти. Мені необхідно прокачувати істязателей і цих орлів тримати, вони якраз отут будуть пролітати. Йолки-палки, блін, це капець просто, дивіться, скільки їх летить. Істязателі, ну що тут, порішаєте трошечки? Мені треба тут по-любому прокачувати гарненько башеньки, бо повітряні цілі Це непросто, це непросто, це непросто. Я щось за магічні башеньки завтичив, друзі. Завтичив трошки за... Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, він ще якоюсь какулькою поливає мою піхоту і мого Мартеміса. Коротше, отут варіво в нього, бачите, зелье. Реально, коротше, колдун-молдун. Чарівник. Так, давайте викличемо підкріплення. Так, давай, порішай, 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 порішай тут. Він все летить, дивіться, дивіться, що він робить. Що він робить? Чувак, отут я підкріплення поставлю, виносить моїх істязателей.
Bow and blade.
Давайте трошечки відженемо істязателей в стороночку. Так, хорошо, тут отак от зробимо, порішаємо. Так, файно, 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 файно. Це мені вже подобається. Отут прокачаємо.
My aim is flawless.
І тут от костяних прокачаємо. Так, давай, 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 давай. Я отак от зроблю.
Swift as a coursing river.
Опа, що, чувак, не очікував, але треба подивлятися, подивлятися, тому що мені здається, що він це буде робити на постійній основі.
I love the smell of rocks.
Так, що стосується печечок, потім подивимося, порішаємо. На рахунок цієї башні я ще насправді не повністю впевнений. Коротше, він, походу, буде оцих моїх чуваків кошмарить по повній програмі.
Too slow.
Не дасть він спокою оцим от там. Чувак, угомонись, угомонись. Все, заспокойся. Досить там оце тут кипятить цей чан. І так, в принципі, нормально справляємося. Так, Мартеміс, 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 будь поки тут.
Hear the whispers of the dead.
Я ще, в принципі, не бачу, не знаю, що тут і як відбувається.
Bow and blade.
А, тут жнець, тут іде ось ця от захисниця.
Join my army of darkness.
Так, все, вроді хорош, вроді порішали.
Death is but the beginning.
Так, ти хто такий? Ти хто такий? Древній маг. Це, коротше, новий боєць. На такі древніх заклі... їх необуздана міць знищує любого, хто кине їм виклик. Урон по площі, телепортує союзників, сильний супротив магії. А, в принципі, непогано, непогано, що ми...
I love the smell.
Ти, чувак, ти що таке? Дом голема, йо-майо. Та ладно, ви приколюєтеся. Мартеміс, іди сюди.
Hear the whispers of the dead.
Дом голема, в мене немає що прокачувати. А ну, давай отак от заваленім те трошечки, ну що робить? Так, істязателі тут вроді справляються потрошку. Ні, не особливо вони справляються.
Swift as a coursing river.
Давайте ми їх прокачаємо. Ось тепер, я думаю, вони будуть гарненько справлятися. Так, іде будиночок, іде будиночок.
Join my army of darkness.
Мартеміс, іди сюди, чувачок, іди сюди. О, розбалив. Фух, слава Богу.
Death is but the beginning.
Це, походу, оці всі будинки будуть іти на мене.
I love the smell of
І, блін, в мене немає особливих монеточок, щоб встигати прокачувати. Але дуже-дуже хочеться. Так, ось у повітряні зараз будуть іти. Тут хіліончиків поставимо. Так, 200 монеточок. Мені треба 200 монеточок. Можливо, я їх скоро назбираю.
Hear the whispers of the dead.
Мартеміс, що ти тут? Давай отак от зробимо. Так, хорош, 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 хорош. Дайте мені бабосиків, дайте бабосиків, є бабосики.
Too slow.
Такі кажуть, too slow, дуже повільно.
Join my army of darkness.
Для мене це дуже, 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 каже, повільно.
Death is but the beginning.
Так, отак поставимо трошечки. А, точно, точно, точно. Це ж бомбери орли, я забувся.
I love the smell of rocks.
Я взагалі забувся, що це бомбери орли.
Будуть зараз летіть, пролітати, будуть, ми отак от зараз зробимо з вами. Заваленім трошечки отут піхотку і заваленім трошечки цих орлів. Так, Магнус, іди сюди, дружище, іди сюди. Тут зупинимо цю от, яка регенить. Це в нас істова жріця, вона регенить піхтуру і, в принципі, будемо цю піхотку трошечки виносити. Так, прокачали наших темних лицарів, хорош. Мартеміс, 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 дружище, відходь, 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 відходь. Так, бомберів зупинимо. Мартеміс тут в мене буде по них валить. Так, хорош. Дивіться, що воно робить. Воно закидає, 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 потрошечку закидає моїх чувачочечків. Так, печечка, звиняй, но тут ти мені особливо допомоги не принесеш. Хіліончиків поставимо. Мартеміс, іди сюди. Я чуть не завтичив цих от піхотінців, які тут намагалися пройти і прорвати мою оборону. Фу, це взагалі не просто, друзі. Ну от прям не на секундочку не просто. Печки, в общем, не дуже-дуже-дуже потужна річ, тому ми її ось поставимо сюди. А тут можна поставити істязателей насправді також. Можна поставити істязателей і трошечки їх прокачати. Мартеміс, іди сюди. Так, давайте підкріплення. Хорош. Вони поки стримують, то по них файно валять і темні лицарі. Просто мені їх треба трошечки прокачати, для цього мені необхідно побільше бабосиків. Так, отак і зробимо трошечки. Воно ще й мені башні блокує. Йо-моє, блін, місія, ну прям вообще непроста, народ, абсолютно. Вообще просто потужна місія. Необхідно дуже багато ворогів, потужних ворогів, нових ворогів. Магією б'є, тут телепорт, короче, тут вони телепортує тут, давайте підкріплення, притом телепортує аж майже під самісіньку мою точечку. Так, тут мої істязателі хорош порішали, молодці, молодчиночки. Істязателі потужні перці, істязателі класні бойці, і їх можна отут от переганяти туди, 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 бо вони файно валять по повітряних цілях так само. Так, хорош, хорош, хорош. Давайте, істязателі, давайте, валіть, валіть, валіть цих от воронів-месників. Так, хорош, хорош. Допчиків я, звісно, поки ще не прокачав, але істязателі мені треба по-любому зробити топовими останніми, бо вони в мене такий основний, якби, захисний рубеж. Так, дивіться, як вони ушатують файно песиків. Ой, песики, звиняйте, друзі, ви такі милашні, такі хороші, такі глазасті. Але, ну, що поробиш, що поробиш, що поробиш, необхідно вас зупинити. Так, Мартеміс, що ти тут? 10-й рівень, чувак, 10-й рівень. Ти прям вообще герой, герой. Ти героїчний герой. Так, ось так от ми візьмемо трошечки, зробимо. Мартеміса от сюди от переженемо. І тут я зараз хіліончики поставлю. Опа, і будемо валити Мартеміс, іди сюди. Будемо валити цих чуваків Трошки здалеку. Так, хорош, тут прокачаємо істязателі. Непогано. І, в принципі, в мене залишається ще тут істязателі. Допчики я їхні не прокачую. Ще Мартеміс, іди сюди. Не вдалося тобі, походу, так нормасненько порішати. Так, ліса, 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 ліса. Гнілі ліса. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Чувак, ти куди? Ти куди? Ти куди? Ти куди? Ти куди? Не встигаю. О, блін, це було вообще на тоненькому, просто на такому тоненькому це було. Так, щось поки насправді мені цей ліс, ну, не сильно так, щоб до вподоби. Так, іде знову цей дом голема. 2000 здоров'я. 2000 здоров'я. Давайте викличемо свого голема. І наш голем теж буде зараз файно вирішувати питання проти цього будиночку. Цей голем просто дуже файно, бачите, він його станить. І це, ну, дуже така потужна, класна допоміжна річ. Так, Мартеміс, іди сюди, дружище. Іди сюди. Тут давайте прокачаємо наших файних лучників. Фух, фух, вот це динаміка, вот це, конечно, вообще просто потужно насправді. Це, ну, непроста місія, непроста компанія. Так, все, на максималочку я прокачав ліс. І, в принципі, він, ну да, він має стримуючий фактор. Він ось кусти такі, якби коріння таке робить, і воно, я так зрозумію, трошечки замідляє цим ворогів цих, можливо, трохи наносить навіть там десь якийсь урон. Так, у нас, до речі, з вами вже 10-та волна, тут давайте прокачаємо трошечки ці ліси. Огонь, огонь, все, файненько, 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 файненько. Поставлю-ка я ще тут істязателі. Блін, реально класні перці, просто чуваки потужні дуже, дуже потужні чуваки. Прокачаю їх отак трошечки. Так, ушатали магів, іде 11 волна, і в нас ідуть верховні колдуни. Граються з магією чернокнижники, вони їздять верхом на огромних големах і можуть перетворювати ворогів в інших створінь одним лише щелчком. Атака по площі, високий захист перетворює ворогів в овець. Отак, друзі, отак. Давайте тоді своїх істязателів трошечки сюди в стороночку. І давайте подивимося, що будуть вони робити. 1750 здоров'я верховного колдуна і 60, 60, 90 урон. Фігася, фігася, вообще непросто. Так, переженемо істязателі сюди трошечки. Отут істязателі, дивіться, рішають. Але і ось ці чуваки теж нам тут проблемку створюють. Так, давайте голема нашого поставимо. А ну, голем, порішаєш трошки? Давай. На тебе, получив жбана. Хорош станет, хорош. А ну, Мартеміс, Мартеміс, допоможи, допоможи голему справитися з цим верховним колдуном. Так, блін, я ще реально не справився з цією волну, а вони вже мені пропонують якби наступну. Типа, чувак, давай викликай наступну волну, ти що, порішати не можеш, чи що? Так, істязатель, іди сюди, іди сюди, бо Трошки там заваленили ці лучники моїх істязателей.
Join my army of darkness.
Так, перетворили в овечечку. Дивіться, ось біжить овечечка. І це перетворили вони в істязателей мою овечечку. Так, ворон, ворон-месник. А ну давай, теж допомагай мені, порішай, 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 порішай. Так, голем. Викликаємо голема, сюди вивожу Мартеміса, і отут я поставлю підкріплення.
Is but the beginning.
Так, а тепер Мартеміс давай сюди.
I love the smell of
Зараз вони будуть моїх істязателей робити овечкою по любасу.
bow and blade.
Так, хорош, хорош, хорош. Мартеміс, Мартеміс, Мартеміс. Умничка, Мартеміс, умничка, умничка, красавчик, красавчик, порішав, порішав, порішав. Так, блін, Мартеміс, іди сюди, істязателі пережену вас трохи сюди.
Hear the whispers of swift as a coursing river.
Так, тут маги. Хороші стязателі, хорош порішали, умнички.
Too slow.
Так, тут трошечки. Так, тут в мене є ворон, тут в мене є ворон, тут в мене ворона немає. Мартеміса давайте сюди, бо випалює, випалює, випалює.
Join my army of darkness. Bow and blade.
Магнус намагається своїми цими. Так, голема тут поставимо. Мартеміс, давай, навірно, сюди.
Death is but the beginning. I love the smell of
Ні, будь тут, будь тут. В принципі, в мене там непогана така оборонка, тому я думаю, що з песиками справляться непогано.
swift as a coursing river.
А от сюди от Мартеміс тебе, в принципі, непогано було б перетягнути трошечки.
Hear the whispers of
Так, давайте також ворона посадимо. Так, хорош. Так, в мене ці башні епічно топові. Отут давайте ще істязателей зробимо.
ours is your last breath. Too slow.
Хорош, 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 хорош. Мартеміс, ти тут взагалі приймаєш участь чи ні?
Join my army of
Валиш цього голема? Бо мої он істязателі хіліони всю роботу за тебе роблять. А ти стоїш тут в сторонці і тільки спостерігаєш, що воно там відбудеться, що воно там відбудеться.
is but the beginning. Bow and blade.
Блін, перетворили істязателя мого в барашика. Так, давайте тепер переженемо.
I love the smell of
Тут хіліончика. О, поставимо ось так. Ось так, отут голема поставлю. Красивенько. Так, Мартеміс, що ти тут рішаєш?
Hear the whispers of the dead.
Рішаєш, Мартеміс? Так, мені б оце... О! Все, пацани, вам гайки. Вот так от. Просто ви тут своїми стрілами дуже-дуже-дуже сильно створили мені проблемок.
Join my army of darkness.
Тому нічого особистого, але треба з вами щось порішати. Порішати. Так, хорош, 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 хорош. Прокачаємо отак. Кажуть, типа, bon appétit, нам насолоджуєтеся, приємного вам апетиту. І закидають кістками своїх ворогів. А Магнус станеть, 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 собака ти дика станеть, поки мої башеньки.
I love the smell of
Так, Мартеміса заберу. Йолки-палки, скільки їх іде. Я в шокі, я в шокі. Воно їх ще телепортує. Так, <clears throat> Магнус, а ну, розблокуй, розблокуй, чувак, що ти такий этот, бездушний? Так.
Тут прокачаємо. Так, це в нас викликає додаткові деревця. І це, в принципі, мені здається, повинно бути якісь такі, типа, коріння, яке також буде файно зупиняти ворогів. Так, хорош, тут я, в принципі, отак ще прокачаю, і треба мені буде виставити голема. Голема я поставлю отут. Якраз голем буде зупиняти, а істязателі будуть гарненько закидати ворогів, яких голем буде стримувати.
Swift as a coursing river. Too slow.
Так, хорош, іди сюди, Мартеміс, іди сюди, Мартеміс.
Join my army of darkness.
Так, опа, отак от зробимо трошечки. Що там, чувачучечки, що там? Що там? Не очікували, да? Не очікували, все, коршуни летять. Блін, да ладно, опять пішов цей будинок, йолки-палки. Я взагалі забувся. Ну, у мене є голем мій, який, в принципі, повинен гарнесенько зараз порішати питання з цим будиночком. В нього здоров'я багато, 2000, але мій голем йому просто ще так репу чухає, що будинок нічого не може зробити. Так, от давайте хіліончики поставимо. Магнус, давай сюди, друже. Так, в принципі, використав свого голема на тому будиночку, і прийдеться мені валитися з оцим верховним колдуном своїми силами. Але нічого страшного, нічого страшного, бачите, ми, в принципі, непогано справляємося. Не буду я поки підкріплення викликати. Ось тут я поставлю підкріплення, бо вони просто візьмуть і перетворять моє підкріплення на овець. Так. Давайте прокачаємо отут повністю. Хорош, отут прокачаю, отак і отак прокачаю. Хорош башенька. У мене, в принципі, і ця, і ця башенька костяних топові, і це дуже-дуже прикольно. І отут от голема я зараз витягну, і голем файненько буде зараз валить проти верховного цього колдуна. Хорош. Їх іде доволі багатенько, цих колдунів, і треба дивитися. Так, це в нас вже 14-та волна, і зараз буде вже йти остання 15-та волна. І не просто, друзі, не просто. Місія класна, місія потужна, місія крута, але вона взагалі непроста. Так, є, голема тут поставив. Тут голема поставив, давайте тут я тепер башеньку прокачаю. Хорош, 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 хорош. І отут от я поставлю також голема. Ці хлопці у мене тут потужні, ці хлопці...
Bow and blade. Swift as a coursing river.
Ти-ти-ти! Я в шокі просто.
Too slow.
Жер моїх істязателів.
Bow and blade.
Короче, треба подалі від цього будинку. <laughs> Я в шокі просто. Взяла, і це схомячила вообще просто в хламіну моїх істязателів.
Swift as a coursing river.
Так, сподіваюся, що мого костяного голема хоч не зжере. Так, Мартеміс, чувак, ти ж де тут? Що ти тут мене тут поробляєш? В тебе все тут добре, все в порядку. Так, один цей маг пішов знизу, а обидва верховних колдуна йдуть верхом. Будемо їх зараз тут зупиняти потрошечку. От так давайте вальнем.
Хорош. І викличемо нашого голіма, файного нашого голіма. От тут давайте прокачаємо, хмариночку буде робити. Так, і отут от прокачаю трошки. Так, тут в мене немає ресурсиків, але я, в принципі, почекаю, поки в мене монеточки. Дивіться, яку таку гавняшну тучку зробило дерево. І наносить урон. А ось два маленьких дерева, це кошмарний енд. Але вони, походу, зникають. Да, друзі, вони зникають. Вони не на постійній основі. Мартеміс, чувачок, відходь, відходь. Я тебе трохи, трохи, трохи не втратив. Так, затримують. Ось вилізли такі. Мартеміс, іди сюди. Давай тут ти мене допоможеш трошечки. Ти не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. Не встиг я викликати голіма. Ось, тепер я встиг вже викликати голіма. Тут хіліончиків поставлю, бо там лучники валеня, так, а тут я поставлю такого, знаєте, блуждаючого воїна. Так, давайте сюди Мартеміса, в принципі, там ми порішали. Тепер у нас залишаються лише ось з цієї сторони. Так, істязателі, давайте я вас трошки прокачаю красивенько. Так, в мене тут два голема, Мартеміс і один верховний колдун, якого, я впевнений, ми зараз з вами ушатаємо і порішаємо. Ну, що, це фіналочка? Магнус, що ти тут, чувачок? Чи ти зараз мені якусь коварну штуку будеш? Ні, не получи, Магнус, тому ти другий після Везнана. Моя сила не змогла тебе зупинити. Може, ми домовимося? Ні-ні-ні, Магнус, ні. Це не мої, якби, основи. То з цим питанням до Везнана. Так, три зірочки, друзі, ми просто умнічки, красавці, молодці. Хорош, пройшли місію компанію. Що ми тут з вами отримали? Отримали покращення, отримали нову башню, шаман орків і воєнний дирижабль гоблінів. Одразу дві крутецьких башні, які ми з вами випробуємо обов'язково в наступній компанії. Так, дякую вам за увагу, дякую за підтримку, друзі. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей, па-па.